Раки, доброго вам часу! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні розглянемо на двох колодах, яка буде енергетика у вас у чудовому місяці травні. Це оракул, ми його відкладемо трошки, хай собі почекає. І в нас містичне таро. Сідайте зручно, загадуйте, що б ви хотіли взнати, якийсь інсайт. До речі, робила відео російською мовою, але щось і мені не зайшло, і вам не зайшло, тому будемо робити таро українською. Прошу вас підтримати український контент, якщо ви кажете, не хочу дивитися російською. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар або поділитесь відео з подругою для того, щоб я могла розвивати свій канал і допомагати іншим. Оскільки в мене відео це не тільки е, розклад таро, це і пояснення ситуації з точки зору психології, оскільки я є психологічним консультантом. Тому, раки, перше для вас це загальна енергія травня. Яку жабу вам треба з'їсти? Зараз розповім про жабу. Тепер загадуйте ситуацію, ми з вами будемо дивитися, як її вирішувати. Особисте життя, чому й ні, в кого воно є, в чому ваш ресурс і несподіванка з цієї серії Surprise. Ой, королева жезлов у вас. Раки, ви в нас вода. Да? У нас тут старший аркан Маг. Так. Там-там-там-там-там-там. Там-там-там-там-там. Так, чудово. Значить, до речі, моя чарівна паличка, як вам подобається? Придбала її для того, щоб не тикати отако пальцем скрізь, а щось мені... Чи це вчителька в мені говорить? Е, раки. Перша загальна енергія – це втомленість. Десятка жезлов – це в нас начебто все класно, і квіти вона на себе навалила, але ви втомилися. Нам здається, взагалі жінки, якщо це дівчаток стосується, жінки є мультифункціональними, давайте назвемо це так. Жінки можуть готувати кашу, розмовляти по телефону з подругою, потім паралельно слухати якийсь е, семінар і ще розмовляти з дитиною, допомагати робити е, домашнє завдання. Але ви втомилися від цих начебто, ну, нічого не значущих справ. Це пов'язано може бути ще з чоловіком. Король мечей – це в нас чоловік водної, не водної, вибачте, повітряної стихії, да, який він класний самурай. До речі, можливо, хтось зустрічається з чоловіком азіатської зовнішності, з, Азіа, з Азії, так? Мечі – це в нас повітря, повітря. І Можливо, відносини з чим чоловіком вас вже, як то кажуть, закохали. Тому, кому це актуально, розклад є загальний, може також програтися. Може бути, що знаєте, що ви втомилися бути мужиком. От ви просто маєте все вирішувати, як той е, король мечів, і ви втомлені. Всі, хто зараз знаходяться за кордоном, то е, потрібно бути чоловіком, потрібно шашкою тою махати і вирішувати і за дітей, і за себе, допомагати тим, хто вдома. Ви втомилися. Це ваша загальна енергетика. Дивіться, навіть тігра прийшла. Зараз буде цікаво. Давно ми з тобою не були. Тігра, давай, ти будеш десь лягати, а я карти покладу сюди. Бачите, це вже четвертий розклад пишу, і ще тільки перший раз він вирішив прийти. Так, о, все, зайчик, лежи. Так, яку жабу треба вам з'їсти? Що таке з'їсти жабу? З'їсти жабу – це означає зробити щось неприємне. Є таке прислів'я «eat the frog». Так ось, сімерка мечів. Вам потрібно нарешті почати відстаювати свою думку. Мені дуже подобається ця карта. Взагалі вона в оригіналі така собі, знаєте, трошки, ну, неприємна. А, да, тігрочка? Ти мій зайчик. А от в даному випадку вам потрібно вчитися брати своє. От вона така зміючка, бачите, з гнізда взяла це яйце. Це моє, захищати своє. Цьому треба вчитися. Ем, оскільки потрібно, зараз таку фразу скажу, да, відкривати рота, коли вас ображають, потрібно а, робити аргументи відповідно до якоїсь ситуації і говорити «я заслуговую на найкращий шматочок, який лежить на тарілці. Я заслуговую на увагу». І, от подивіться, я не мужик. Я не мужик, який на собі все тяне, а я дівчинка тендітна, хочу яйце в руки. Бажано, щоб від Фаберже. Ти будеш в мене, да, гратися? Щось в мене сьогодні таке ігриве настроєння з вами, я не знаю, прям раки. Хочеться вам щось розказувати в тему, не по темі. Так, думаємо про себе. Те, що ви втомилися бути мужиком, це зрозуміло, починаємо думати про себе. Як вирішити е, певну ситуацію? Значить, дивіться, карта Маг і король кубків. По-перше, ви можете звернутися до е, професіонала, до короля кубків. Це в нас консультанти психологічні, ті, хто пов'язані з рідиною. Тобто це може бути лікар, який вам допоможе, там, переливання крові, психологічні консультації. І маг – це спеціаліст, до речі, гарної якості. Для того, щоб вирішити ситуацію, вам потрібно спеціаліста.
який навчить вас, що ви самі керуєте своїм життям. Тут дуже такий цікавий аспект, до речі, перекликається з цією картою. Да? Тігра, можна я таку покладу? Щоб ти мене, ти моя зайчик. До речі, тігра – це він. <laughs> Четверта карта. Особисте життя. Четверка жезлов. Подивіться, це в нас карта родини. Ви знаходитеся там наверху, і вам абсолютно все з трампліну. Це означає, що якщо у вас родина є, ви одружені, це укріплення відносин, це святкування, це стандарт, ем, скажімо, стабільність. Чотири, це у нас чотири кути, так? Це стандарт таких от відносин, просто позитивних. Ем, можливо, ті, у кого немає відносин, подумайте над тим, взагалі, що для вас відносини і які б ви хотіли мати. Оскільки, коли ви до мене приходите, кажуть, Лена, там, допоможіть, мені треба знайти чоловіка. Я кажу, давайте подумаємо, якого ви хотіли, бо ви Всесвіт відправляєте якесь таке запитання, а Всесвіт навіть каже, добре, я б тобі якогось відправила, але ж скажи, якого. Ви ж коли йдете якусь сукню купувати, ви знаєте? В даному випадку також треба знати. Так, в чому ваш ресурс? Дуже класна фраза, класна карта. Значить, в даному випадку ви знаходитеся в якійсь клітці. Мечі – це в нас ментально, притом, знаєте, є така класна пісенька «Alles ist nur in deinem Kopf» – все в твоїй голові. І от ви зараз сидите, крила є, клітка відкрита, ні, хочу сидіти страждати. І от додаткову карту я дотягнула, так, сила. Ваш ресурс зараз в тому, щоб ви змогли зрозуміти, що треба проявити ініціативу, треба проявити енергію, показати для того, щоб вийти з цієї клітки. От, бачите, пальцем тикаю, тільки що казала, не буду. Ем, сила. Ем, не завжди тігра, господі, так, так, вибачаюся. Ем, не завжди е, нам потрібно робити якісь активні дії. От в даному випадку, подивіться, дівчинка стала частинкою льва. Тобто тут іде така жіноча, пасивна, можливо, енергія, да, і чоловіча, от активна. І вам карти кажуть, для того, щоб вийти з цієї клітки, треба бути розумною. Зверніться до професіонала. От, можливо, до речі, у вас іде така ситуація, ви втомилися, треба вчитися, як брати собі своє, як вчитися. Звертайтеся, і на консультаціях ви навчитеся виходити з цієї клітки, і ем, те, що у вас зараз є, воно не змінюється за хвилину. Оскільки ви приходили до цієї десяточки, ви ж один крок, перший, другий, третій, четвертий і так далі, поки ви до десяточки дійшли, що ви вже втомилися. І тут Карти також кажуть, що вам потрібно потихеньку це робити, і все буде добре. Несподіванка. Восьмерка пентаклей. Креативність. Дивіться, можливо, це таке буде розуміння. Ви будете розуміти, що зміни, що відбуваються з вами, вони пов'язані з вашою креативністю, і це трансформація. Дивіться, як вона того метелика обіймає, просто аж самі хочеться. У вас життя заграє просто іншими фарбами, ви скажете, а я можу сама. От я думаю, що ви звернетесь до професіонала, пропрацюєте з ним цю всю вашу ситуацію, вийдете з клітки, чого я вам дуже бажаю. У вас королева жезлов, но може бути жінка, яка вам допоможе, яка буде вашим, до речі, я королева жезлов, да? Я стрілець, яка буде вашим отим чарівним пенделем, який допоможе вам вийти з вашої ситуації. А тепер ми зараз закриємо такою от силою, і я витягну ще одну карту. Так, ми закриваємо колоду. Ой, і я витягну, така в мене є класна оракульна колода, так вона виглядає. Пораду для вас. Що вам треба зцілити, оскільки це Das Heilungsorakel, так? До речі, якщо потрібні комусь карти, ви можете звернутися в магазин Талія, і там є дуже багато класних карт. І придбати. І так, раки, що ми з вами зцілюємо? Intention, намір. От бачите, про це я і говорю. Ціль бачу, перешкод нема. Летить вона, ця дівчинка, вам добре видно? І тут в неї юнікорн, цікава тварина, яка є унікальною. Вам потрібно сформулювати ваш намір, отой маг, який до вас буде приходити, допомагати вам. Куди ви хочете, чи до розумних, чи до красивих. Знов ще один метелик, трансформація. Раки, я вам бажаю потужної трансформації, яка приведе вас туди, куди вам потрібно. І ем, завжди звертайтеся до Всесвіту з питанням, з проханням, і у вас все буде добре. Як завжди, вдячна вам за ваші коментарі, за вподобайки. Почуємося в наступних відео.